Привітики всім! З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про стосунки, про сексуальність, про проблеми, які виникають в парах, і про те, звісно, а як їх екологічно вирішувати. А сьогодні, власне, і поговоримо про те, як правильно вибудовувати стосунки. Стосунки в парі, щоб ці стосунки приносили задоволення, щоб вони були гармонійними, і все у вас було добре, і, і жили ви довго і щасливо. Зразу попереджаю, що у мене тут почалася гроза, тому, можливо, ви будете чути Зевса, бо грім гримить. От, тому не лякайтеся, нехай воно вас не відволікає. Я насолоджуюся, бо останні дні було дуже-дуже жарко, спекотно, тому зараз це прямо аж приємно. Запишу відео і після грози піду гуляти. От, а відео, власне, я навіть собі конспекта не зробила, е, вирішила так спонтанно записати, бо тільки що сьогодні завершила групу, і в мене багато енергії, воно завжди, знаєте, коли щось таке робиш, обмін енергією відбувається, то потім оця енергія, яка накопичена, її треба кудись подіти. Тому, власне, я і поділюся з вами такою корисною інформацією. Так, ну тут ще й он, їдуть якісь ці пожежники, як завжди. Життя кипить. Отже, як правильно вибудовувати стосунки? Дивіться, можливо, ви навіть про це не думали, але це один з таких небагатьох секретиків, знаючи його, ви, вам стане спокійніше і багато чого може стати на свої місця, бо так чи інакше в парах частенько виникають такі питання, ну чого він так робить? Або ну чого вона саме так вчиняє? Ну це ж очевидно, що це якось, ну, ну, ну не так треба зробити. Ой, господи, ну що, та що ж там таке? Ну, так, окей, окей. Отже, коли дві людини починають стосунки, коли вони вступають в стосунки, то кожен з них за собою тягне певний такий рюкзак з попереднім досвідом, з досвідом, який людина набула в своїй сім'ї, в тій сім'ї, в якій вона зростала, з поведінкою, з певним характером, з певними установками. І оцей весь багаж ми приносимо в нові стосунки. І часто ми не думаємо про те, що людина, з якою ми вступаємо в стосунки, має свій багаж. І зазвичай він відрізняється від вашого. І тому, коли ми е, думаємо, що а, що ж, чому він так робить, чому він ті кляті шкарпетки розкидає, ну невже не можна прибрати?
А він виріс в такій сім'ї, де ті шкарпетки за ним постійно підбирала мама, і він навіть не думав про те, що можна це робити самостійно. А що починає відбуватися в парі? Конфлікт. Бо якщо ці шкарпетки бісять, наприклад, партнерку, вона починає кидатися на партнера з цими шкарпетками, типу, ти що, не можеш їх трясця прибрати, тобі що, складно нахилитися? А партнер не розуміє, в чому це може бути проблема, бо, в принципі, його ніхто ніколи за ці шкарпетки не, не шпинькав, не пинав. І, і, і він не розуміє, як, як що з цим поводитись. Він починає підбирати, починається конфлікт. Ну, це така баналь, банальний приклад такий. Тому для того, щоб ваші стосунки починалися, починалися, по-перше, гармонійно, да, і, <laughs> і такими зберігалися, ясне діло, що без конфліктів ми не можемо, бо так чи інакше ми, ми живі люди, да, у нас нас щось дратує, щось нас бісить, щось ми не приймаємо. Але, по-перше, треба вміти ці конфлікти конструктивно вирішувати, да, а по-друге, можна багатьох конфліктів уникати. І щоб уникнути от саме таких побутових конфліктів, треба, в принципі, з'ясувати, а як ваш партнер взагалі зростав, а яка схема, система існувала в його сім'ї. Хто був головний? На кому було більше відповідальності, хто як робив, як його навчили, яку установку йому заклали в голову, коли він виросте. Да? Можливо, йому заклали в голову те, що він чоловік, він повинен працювати, забезпечувати родину, не час скиглити, не, не варто нити, все, що він має робити, це приносити гроші. А в сім'ї, наприклад, жінки, да, його партнерки, трохи інша ситуація була. І батько там приймав, наприклад, дуже активну участь в житті, да, в родині, міг і, і приготувати, і поприбирати, і якось його, в принципі, було більше. І тому, коли вона е, стикається, да, вже в своєму житті має стосунки і знаходить саме, зустрічає отого чоловіка, який виріс з установкою, що він має заробляти гроші і все, і бути от чоловіком. А жінка від нього очікує більшого, навіть не те, що більшого, а трошки іншого, трошки іншої поведінки, бо так було в її сім'ї. Такий приклад вона бачила, такого прикладу вона очікує. А чоловік не дає цей приклад. Він просто працює, приносить гроші, а потім дивується, та що їй ще й не подобається, я ж все роблю.
Тому, власне, тут треба поговорити про це і порівняти просто ваші системи виховання і знайти баланс. Тобто обговорити те, що б вам обом було робити сприйнятливо, а що ні. Де ви можете піти на компроміс, а де не можете піти на компроміс. І це, я вам скажу, дуже дієва така терапія, коли партнери про це говорять. Це, до речі, відноситься ще до тої комунікації, якої нас не вчать. Нас вчать багатьом іншим речам, але не у цього, не того, як будувати стосунки. Ось ви тепер маєте отакі козирі на руках. І ще такий момент хотілося зачепити. Є, до речі, така класна книжка, називається «П'ять мов кохання». Може, ви її читали, якщо не читали, почитайте. Коротко, вона про те, що у кожної людини ця своя мова кохання, тобто те, як вона виражає любов, і те, як вона хоче отримувати любов. Ну, наприклад, жінка може почуватися коханою, якщо їй дарують подарунки. От якщо чоловік їй дарує подарунки, для неї це ознака того, що її кохають, що її люблять, що її цінять. А, а наприклад, бо вона зростала в сім'ї, де коли тато дарував мамі подарунки, мама розквітала, їй дарували подарунки, і їй це подобається. А чоловік, наприклад, виріс в іншій сім'ї, де ознака любові було щось зробити. І тому, коли він щось робив, наприклад, його хвалили, його любили. Або коли хтось для нього щось робив, він відчував, що і його люблять. Наприклад, він міг зробити для мами там якусь в дитинстві листівку, да, от він зробив. І це було вираження його почуттів. І от, наприклад, коли такі дві людини стикаються, да, одна чекає подарунків, а інший чекає, що для нього щось зроблять. І їхні мови, мови любові, вони, бачите, різні. Тобто вони не розуміють один одного. Тому посил, да, цієї книжки, і мені дуже подобається ця ідея, власне, а з'ясувати, а як вам подобається, коли до вас виражають любов, що саме вам підходить. Можливо, це подарунки, можливо, коли для вас щось роблять, посуд миють, наприклад, да, коли чоловік може помити посуд або щось зробити. А, або, наприклад, щось тактильне, коли вас обіймають, це теж може бути вираження любові. Вам можуть дарувати подарунки, але вас не, не обійматимуть, не казатимуть «я тебе люблю», і, і ви будете нещасною або нещасним, тому що саме ось те, як вам треба, ви не отримуєте. Тому прослідкуйте за собою, ви можете зробити таку вправу, прямо Поспостерігайте, позгадуйте своє дитинство, коли ви відчували себе коханою, коханим, любимим, коли ви розуміли, що вас люблять, і як саме ви проявляєте любов до інших людей. Так само і запитайте свого партнера, що він думає з цього приводу, поспостерігайте. Це дуже, насправді, цікава і корисна вправа, яка ще й поглиблює ваші стосунки і ваш емоційний зв'язок. Бо дуже часто, власне, люди і не розуміють один одного через те, що вони знаходяться ніби, знаєте, на різних, на різних полюсах. Да? Нібито вони і бачать один одного, і дивляться один на одного, а не розуміють. От. А, тому пробуйте, користуйтесь цими техніками, що я розказую, ставте лайки, щоб це відео, пишіть, напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ще такий момент наостанок скажу, що, наприклад, от жінки, да, вони, а, вони емоційні, вони люблять емоціями. І тому, коли чоловік намагається їм щось пояснити логічно, да, і знайти якесь рішення, це, можливо, і не потрібно жінці. Жінці потрібно просто, щоб чоловік побув з нею, там вислухав, сказав, що все, що ти відчуваєш, все, що відбувається з тобою, я поруч. Я поруч, ти можеш на мене покластися. Якщо у вас часто бувають такі ситуації, коли вам здається, що ваш партнер просто вас не розуміє, ніби дійсно ви говорите на різних мовах, нехай він вас запитає, а як правильно відреагувати в тій чи іншій ситуації. Тобто чоловіки, якщо ви дивитесь це відео, якщо ваша партнерка якось себе поводить і ви не розумієте, що з нею відбувається, бо інколи ж ви можете запитати, а вона вам скаже «нічого, нічого не, ух, яка блискавка, нічого не відбувається, воно щось відбувається». Спробуйте сказати щось на, на кшталт «мені дуже хочеться тобі допомогти, але я не знаю як. Скажи мені, що я в цьому випадку можу і маю зробити». І, можливо, ви будете несподівано вражені відповіддю, яку надасть вам ваша партнерка. Да? А дівчата, от, до речі, напишіть в коментарі, чи питає вас таке чоловік, і чи, чи від, що б ви йому відповіли, наприклад, коли ви там якісь напружені, коли у вас П М С, або у вас там місячні болючі, от, і ви взагалі злі. Тому таке, тому таке. В принципі, да, проторохтіла вам, розказала все, що хотіла сьогодні. Ну і, мабуть, буду закінчувати. Да, таке коротеньке відео, але з морем корисної інформації. Тому Дякую вам за те, що подивилися. От, ви мені теж подякуйте, клацнувши лайк, підпишіться на канал і доєднуйтесь до груп. Я в посиланні, в описі під відео залишу посилання на групи. Я проводжу зараз онлайн-групи на різні теми, що стосуються і себе, і самосвідомості, і ресурсів, і сексології, і партнерства, тобто про стосунки. Слідкуйте за анонсами, я буду це робити десь, може, раз, декілька разів на місяць, подивимося. Ну і підписуйтесь на Instagram, якщо ви ще в соцмережах, от, на Telegram я там пишу. Ну, таке, таке. От, добре, все. А я пішла, бо треба ще пообідати і, не знаю, погуляти, бо після дощу просто неймовірно, дуже круто. Все, всім па-па!